Впродовж кількох тижнів в Ужгороді вулиця Другетів частково розрита, а на розі з Сільвая величезна яма, через яку ускладнено рух транспорту та пішоходів. Ремонтні роботи виконує Ужгородський водоканал. На вказаній ділянці міняють аварійну частину водопровідної мережі, яка була побудована ще у вісімдесятих роках попереднього століття. Термін її експлуатації сплив, а впродовж останніх п'яти років там сталося кілька аварій, через які доводилося вимикати водопостачання по всій правобережній частині міста.
Прийнято рішення е, замінити цю ділянку, так, прокладання триста з лишнім метрів е, поліетиленової труби діаметром чотириста п'ятдесят з переключенням, з монтажом нової запірної арматури, е, щоб ми цю ділянку забули на найближчі п'ятдесят-шістдесят років як мінімум. В межах проведення робіт встановлені знаки, що роботи проводяться, зроблено огородження. Е, Тому, якщо є якісь нарікання на е, незручності, це тимчасові незручності, я прошу це зрозуміти і дати нам ще, я думаю, тиждень, і ці роботи будуть завершені. Буде зроблено відновлення асфальтового покриття, відновлення бруківки в частині пошкодженої біля е, супермаркета А Т Б. І городяни будуть спокійно спати в частині вулиці Другетів на цій ділянці.